Молодий хлопчина, взявши у руки бензоінструмент, закачує рукава та починає велику роботу, що тривала протягом трьох днів. При сорокаградусній спеці йому ставало і погано, і важко, але, знаючи свою велику мету, він не помічав перешкод. Закінчивши з розчисткою, не знаходячи в тому місці води, він розуміє, що ця дорога до успіху не призведе. Ставочок в найкращому місці для нього не вийде. Розчарований, він просить спробувати в іншому місці, де нарешті знаходить воду, але не закінчує проект. Проблема в тому, що не врахувавши всі фактори, він даремно витратив час. Познайомившись з певною людиною, він дає дозвіл новачку тренуватися та копати ставочок. Це займає багато часу, але проект поступово рухається вперед. Потративши два дні, ставочок готовий на п'ятдесят відсотків. Але для Чернецького цього мало. Потрібен ідеал. Звернувшись до старого професіонала, ми розпочинаємо роботу, яка займає всього лише п'ять годин і нарешті... Але ні, почекайте, ви повинні побачити це самі. Тому розпочинаємо з розкопки нашого ставочка.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого на ти що. За гроші не купити тільки час, до всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь.
Що ж, друзі, нарешті, нарешті ми виконали цей все ж таки проект. Зараз я прийшов, вода піднялася буквально на пару сантиметрів, але можна побачити, що рівень води був ось тут. Тобто, якщо ми зараз проведемо лінію, це буквально тридцять сантиметрів до самого рівня землі. Як на мене, це дуже непоганий буде ставочок. Зараз давайте порахуємо його габарити. Зараз будемо рахувати кроками. Це хай буде метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хай вісім буде. І в ширину він буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять на вісім. Тобто ми дотримувались того плану, як того року. Того року я і вам казав, можете переглянути той відеоролик. Звичайно, зроблено було багато лишньої роботи за той рік, але п'ять на вісім ставочок все ж таки був реалізований. Ой, звичайно, тут роботи ще повно, тому що, як бачимо, дуже багато лишнього, потрібно цю всю землю якось обкультурити, так скажемо, і зробити, звичайно, тут зону відпочинку. Тобто в планах зробити якусь альтаночку, зробити зону для мангала. І коли приїхав в своє рідне село, собі прийшов, рибку запустив, сів з вудочкою, там все жариться, все наливається і відпочиваєш. Чесно кажучи, дійсно, цей план зайняв два роки, але все ж таки реалізований. За своє життя я впевнився в те, що все, що ми заплановуємо, все, до чого ми йдемо, все збудеться. Але не знати, скільки це займе по часу. Якщо ти мрієш про щось, з часом все воно буде в тебе. Головне, просто рухайся, не стій на місці і потихеньку все буде. Так, я в того року вже розчарувався в цьому проєкті, тому що дуже багато лишньої роботи, скільки я дерев накидався, скільки я зірвав спину, це було все дарма. Тут навіть я нічого не зачищав, просто визвали ескаватора і він викопав. Які цілі цього ставка? Це, звичайно, перша причина просто для відпочинку, а інша, що можливо буде звідси набирати воду для полива, тому що ось там наш сад, далі малина, далі абрикоси, і ця водойма дуже потрібна тут. Ще хотілося поговорити про затрати. По часу це зайняло близько трьох днів, так як Спочатку це допомагав знайомий, який тренувався копати, дуже вдячний йому, тому що безкоштовно, просто більшу половину він викопав, але зайняло це два дні. Приклади відео ви бачили, як він спочатку половину був викопаний, а це буквально вчора був розкопаний. Потім визвали ескаваторщика, вчора він затратив близько п'яти годин і докопав. Тобто зробив тут полеглий спуск, тут зробив таку сходинку, вода повинна бути десь посюди. Тобто є і мілина для риби, і нормальний заход. Всередині глибина буде близько двох з половиною метрів, тобто також чудово. І, звичайно, про гроші. п'ять п'ятсот вчора було викинуто, до того було виконано дві, це сім п'ятсот, і ще я би докинув тисячу або півтори, що затрати на ту бензопилу, що я того року зробив дарма, але близько дев'яти тисяч гривень. Доволі бюджетно, але головне, що я не сильно втомився за цей рік. З часом я переконуюсь, що краще інколи заплатити професіоналам, щоб вони зробили це якісно, швидко та легко, ніж я би десь грався, дуже багато сил своїх затратив, а так приїхав, а вже все зроблено. Просто тільки знімаю для вас це відео. В майбутньому ви сто відсотків ще побачите, як я тут будую альтанку, зону відпочинку повністю. Звичайно, зараз не вистачає зовсім часу, трішки не можу я розірватися на все. Всі фронта <laughs> горять, <laughs> але прямуємо ми вперед. Надіюсь, вам сподобалось це відео, тому що затрати сил тут було неймовірні. Хотілося вас порадувати і все ж таки виконати цей план. Тому пишіть коментарі, чи вам цікаво дивитися далі про цю зону відпочинку, чи вам подобається такі відео, ставте лайки, якщо. І підписуйтесь на канал, запевняю, ви не пошкодуєте, дуже багато реалізованих проєктів, які вас зацікавлять. Тому на зв'язку був Чернецький. Прямуємо вперед, ні кроку назад, виконуємо старі плани, р-, плануємо нові, реалізовуємо всі цілі, які ми хотіли. І не забуваємо відпочивати. До нових зустрічей!